Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко. А також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітали Катерина Левченко, керівниця проєкту Європейської спільноти EU4Culture в Україні. Пані Катерино, доброго дня.
Доброго дня.
Я правильно назвав?
Да.
Да. І також Олексій Циганков, перший заступник директора департаменту культури Вінницької міської ради. Пане Олексій, радий вас бачити.
Вітаю.
У нас дуже приємно сьогодні інформаційний привід, дуже приємний. Ми сьогодні будемо говорити про вчорашню презентацію. Це як про борщ, чесне слово. Куми, який ви любите борщ, вчорашній, то приходьте завтра. Так от, так само, напевно, у нас і вийшло. Дуже радий, що ви прийшли, і дуже радий, що саме сьогодні на нашому майданчику прозвучить те, що вже вчора прозвучало, і сьогодні більша спільнота зможе дізнатися про культурні проєкти, про культурний проєкт, про те, як рухається наша Вінницька міська територіальна громада в цьому плані і які вже є здобутки. Тому що я знаю, що це дуже кропітка робота. Ми з Олексієм говорили не один раз. Катерино, розпочнемо з тебе. Розкажи, будь ласка, що це за проєкт Євроспільноти, Євросоюзу, EU4Culture в Україні? Що це? Тезово.
Це важливий проєкт, який сприяє розвитку культури і креативних індустрій і соціально-економічному розвитку країн Східного партнерства через культуру і креативні індустрії. До країн Східного партнерства, як ви знаєте, входить Грузія, Вірменія, Молдова, Азербайджан. І також до проєкту входить Республіка Білорусь, хоча вона вже не є частиною країн Східного партнерства. Це проєкт, який був започаткований консорціумом партнерів, це Гете-інститут, Французький інститут Грузії, Чеський культурний центр та датський
І
проєкт має кілька компонентів. Перше – це розвиток та написання культурних стратегій для міст, не столичних міст, а також гранти мобільності. Тому сьогодні у нас дуже добрий привід поспілкуватися про культурні стратегії, зокрема міста Вінниця, тому що Вінниця виграла конкурсний грант на спочатку розробку культурної стратегії для міста, а тепер вже на його реалізацію.
я би спочатку зробив акцент і питання не центральних міст, тобто не основних, не столичних, дякую, не столичних міст.
Не столичні.
Це основа, це спеціально, вибач, я простою мовою буду говорити, це спеціально так зроблено, щоб не столичні міста саме брали в ньому участь.
Так, пріоритет надається регіональним містам, а також навіть в грантах мобільності в рамках проєкту це також пріоритет надається митцям та культурним операторам з регіонів і особливо з міст переможців конкурсів EU4Culture.
А от тут нам треба ще раз нагадати, як Вінниця виборювала це право, і ми вже не один раз зустрічалися. Правда, чому хочу, щоб нагадали, Олексію, тому що це сильно розтягнуто в часі. Це не буває протягом місяця, навіть це не буває протягом півроку. Скільки Вінниця вже виборювала це право і брала участь взагалі в цих всіх заходах?
Ну, все почалось влітку 2021 року, коли на сайті, власне, Гете-інституту з'явилася інформація про можливості створення стратегій для нестоличних, знову ж таки, міст. І Вінниця не могла упустити такої можливості, тому що, як правило, ми звикли до грантових програм для громадських організацій, для, скажімо, громадських, да, об'єднань, громадського сектору, можливо, для якихось чи як приватних, да, ініціатив.
Угу.
А що було дуже важливо для Вінниці, це те, що в грантовій пропозиції, що в конкурсі мали право брати участь також муніципалітети. Досить така, ну, як для нас, нечаста, да, практика, але і ми вирішили обов'язково скористуватися цією можливістю. Тому в 2021 році, в липні місяці, ми подали свою першу заявку на участь у цьому проєкті. Вінниця стала одним із, на той час, 5 міст, які отримали, якщо не помиляюсь, по 1000 євро на створення повної заявки для написання стратегії.
Угу.
Другий етап також був успішно пройдений, і ми отримали фінансування на створення, власне, нашої стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади. Далі ми говорили вже, що був дійсно, крім того, що це кропітка робота, все наше таке планування, наші плани, наше бачення зруйнувало 24 лютого 2022 року, от як і кожного, власне, українця.
Угу.
І постало взагалі питання для українських міст. Ми залишаємося в проєкті, ми працюємо, да.
Продовження буде чи не буде?
І дуже був приємний дзвінок, <laughs> коли сказали, що проєкт вирішили продовжувати. І от під час війни ми в такому часто форсованому форматі працювали у фокус-групах, проводили фокус-групові дослідження, проводили анкетування, створювали оцей базис проблематики галузі культури нашої громади. Далі був етап експертних панелей. Ну і, власне, робота над фіналізацією документу, який має назву «Стратегія розвитку культури Вінницької громади» до 25-го року.
Угу.
На цьому теж варто заакцентувати, тому що попередньо ми планували писати стратегію до 30-го року.
До 30, 20, так, 20-30.
А 25-й рік для нас на сьогоднішній день це такий, це, скажімо, така точка, коли ми віримо, що питання війни, вибухів, ракетних обстрілів для України обов'язково до того часу завершиться. І наша стратегія до 25-го року має стати базою, має стати такою основою для розробки стратегії культури нашої громади до 30-го року. Тобто ми її називаємо адаптивна стратегія між собою.
Угу. Пані Катерино, що в першу чергу і Гьоте-інститут, і французи, я, на жаль, не пам'ятаю французькі представники,
Інститут Грузії і Чеський центр.
і Чеський центр, що вони в першу чергу, тут я беру зараз в лапки, хотіли би побачити, кома, що вони нам пропонують, кома, чого вони від нас очікують?
Угу. Звісно, війна дуже змінила очікування і вимоги до проєкту, і також до партнерів проєкту, там, зокрема, для Вінниці. Наші партнери очікують, що Україна буде продовжувати працювати і що хоча б якісь першочергові потреби сектору культури та креативних індустрій будуть закриті.
Угу. Не у багатьох, раніше, можливо, у багатьох, зараз вже все менше і менше, але все одно виникає питання: люди, чим ви взагалі займаєтеся? У нас зараз війна, у нас гинуть люди, у нас жах, у нас територія, яка невідомо ще скільки має пройти адаптацію, я маю на увазі після нашої перемоги. А тут ви говорите про якісь культурні проєкти, про якісь культурні співпрацювання, співроботу і так далі, і так далі. Чому нашим західним культурним партнерам, чому так необхідно і чому вони так зацікавлені? Вони виділяють немалі кошти, як для нас, для українців. Чому вони, в чому їхня зацікавленість?
Ну, важливо сказати, що проєкт стартував у 2020 році, буде тривати до 2024-го. Тобто до війни головна мета і ідея була економічний розвиток через культуру і креативні індустрії, розвиток регіонів, їх підвищення їх туристичної привабливості, зокрема через культурні об'єкти.
Угу.
А зараз дуже важливо підтримати, щоб хоча б зберегти те, що є зараз. Зберегти якусь команду ініціативних людей, які б змогли отримувати оплату своєї роботи, змогти адаптувати потреби і цільової аудиторії, і культурних стейкхолдерів до воєнних викликів, щоб продовжувати культурні заходи в тому форматі, в якому це зараз можливо і дозволено, проводити. Ну і також налагоджувати міжнародне партнерство, оскільки це проект для країн Східного партнерства, також будувати мережу міст EU4Culture і обмінюватись досвідом з колегами за кордоном.
Угу.
Зокрема, в нас було вже дві регіональних міжнародні конференції, буде запланована ще третя, де представники всіх міст з усіх вище перелічених країн зустрічаються, збираються, обмінюються досвідом, можуть вигадувати і планувати спільні проекти на майбутнє.
Зараз цей проект носить характер більш підтримуючий фактор чи більш розвиваючий фактор?
Ну, це також залежить від того, хто з яких міст обирає для себе який шлях. Зокрема, для Вінниці можу сказати, що це скоріше розвиваючий фактор, ніж підтримуючий, тому що наші партнери з міста Вінниця досягають своїх результатів попри все, і незважаючи і на блекаути, і відключення світла, і на призив частини команди до Збройних сил України, все одно всі активності, всі заходи проводяться вчасно, відповідно до плану, всі звіти подаються теж в межах дедлайнів, тому для Вінниці це, скажімо, розвиваючий проєкт. Я думаю, що ця стратегія і взагалі реалізація такого проєкту може дати дуже великі довгострокові наслідки та перспективи.
Олексію, наскільки прийшлося після 24 лютого минулого року, наскільки прийшлося переформатувати і переставити, можливо, якісь фішки з акцентів? Акценти змінилися? Якщо змінилися, то наскільки?
Ну, в першу чергу для культури головним стало питання після 24 лютого 2022 року – це питання безпеки. Тому що мова йде про безпеку не як, скажімо, да, фізичного явища, десь якихось укриттів, а безпеку інформаційну, безпеку культурну. Тобто ми, перше наш стратегічний напрямок, поле розвитку А, як воно називається у нас в стратегії нашої громади, це безпечна культура. Тому першочерговим стало те, що Вінниця, будучи в центральній частині України, вона має бути і має виконувати функції комунікативного хабу. Тобто ми з вами стали свідками після початку війни того, що Вінниця стало місто транзиту, і для багатьох стало домівкою.
В першу чергу. Угу.
Будемо сподіватися, що завдяки нашим Збройним силам люди, які сьогодні вимушено проживають у Вінниці, вони повернуться до своїх, звичайно, домівок, але Вінниця для них також вже дім.
Угу.
Тобто Вінниця – це місце культурного перетину, якщо ми говоримо, власне, за галузь культури. Тому це стало другим пріоритетом. Одним із важливих пріоритетів стали простори, тому що Після 14 липня 2022 року, після трагедії, ми з вами залишились фактично без концертної зали у середмісті.
Угу.
Тобто мова питання просторів, воно стало ще більше актуальним. Тобто місцем, де реалізовуються культурні ініціативи для от, як мешканців нашої громади, так і для тих, хто культурний продукт споживає. Ну і обов'язково це є багатоформатна освіта, різноформатна, тобто мова йде не лише про класичні заклади, в яких люди отримують диплом державного зразка, а також і не про формальну освіту.
Угу.
Тобто це проведення якихось воркшопів, тренінгів, залучення до цього культурних менеджерів, культурних дієвців. Ну і, власне, демонстрація такого от вектору для тих, хто тільки збирається займатися як культурний менеджер питаннями от мистецтва.
Пані Катерино, вчора була презентація, проведена презентація. Сьогодні ми якби вже постфактум про неї говоримо. Які питання, можливо, поза межами цього нашого майданчика сьогоднішнього, які питання іще виникали або які пропозиції ще виникали стосовно цього проєкту?
Ну, питань
Вчора. Питань не виникало.
не виникало, але в рамках проекту є нові пропозиції, нові можливості.
<laughs>
Це відкритий конкурс на крос-інноваційні та культурні проекти, на які можуть подаватися громадські організації з міст мережі EU4Culture. Зокрема, на сьогоднішній день це в нас Вінниця та Рівне. Тому громадські організації можуть подавати ідеї своїх креативних і культурних проєктів, які би посилювали культурні стратегії міст, що були розроблені та презентовані.
Тобто, крім тої програми, якщо я правильно вас зрозумів, крім тої програми, яку не перший рік вже модерує і пропонує, і просуває, створює Департамент культури Вінницької міської ради, ще йде залучення, до залучення, дозвольте так скажу, до залучення громадськості через призму громадських організацій.
Так, абсолютно точно, для того, щоб посилити ту програму, над якою працює Вінницька міська рада, і також забезпечити їй довгостроковість і забезпечити її ефективність, також громадськість може долучатися зі своїми проектами.
Це я до чого запитую, пане Олексію? До того, що у нас достатньо активна громадська позиція в певних об'єднаннях і певних громадян, і різних фондів, і громадських організацій, і так далі, і так далі. Вони вже в курсі, чи вони ще можуть, як то кажуть, встрибнути в останній вагон? Вони можуть ще встигнути?
Я хочу сказати, якщо я правильно зрозумів власне правила, да, цього проекту, тому Вінниця, ну, це взагалі на правах ексклюзивної інформації сьогодні в ефірі від пані Катерини прозвучало.
Ну, так. Угу.
Звичайно, є ще час, будуть ще офіційні, я так розумію, інформація про можливості цього проекту, про його умови, і громадські організації з Вінниці, з Рівного обов'язково долучаться.
Угу.
Тим більше проект, власне, EU4Culture, він передбачає не лише створення стратегії, а от налагодження оцих партнерств. Це досить цінно для Вінниці, тому що за останні 2 роки наші представники побували в Грузії, до нас вчора завітали Рівне, тобто відбувається такий обмін. І це, ну, досить важливо для Вінниці, для нашої громади в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо. Тому що після закінчення війни, яке обов'язково буде, віримо, найближчим часом, потрібно буде знов ж таки форсовано налагоджувати культурну дипломатію.
Які є певні дедлайни для тих, пані Катерино, це до вас питання, певні дедлайни для тих громадян, громадських організацій, які якби були поки що поза полем інформаційним от цього напрямку. До якого числа можна подавати, як треба подавати, кому? Я так розумію, що все одно це піде через Департамент культури.
Ну, власне, ця інформація буде відкрита, і тут, тому що в розробці стратегії не тільки департамент культури і, скажімо, не пріоритет.
Угу. Ну, ви як центральний майданчик. Угу.
Да, це просто ми, як, скажімо, як заявники конкурсу, ми оцей процес координуємо, ми координатори.
Угу.
От. А залучали ми, звичайно, і громадський сектор, і різні, скажімо, комерційні установи, тому що бачення треба мати об'єктивне.
І у нас залишається буквально одна хвилинка. Пані Катерино, що має громада, що мають вінничани, на вашу думку, що має громада отримати по результату проведення всіх цих заходів і всіх цих конкурсів?
Я також хочу сказати, що дедлайн подачі заявок 25 липня, і інформаційна сесія відбудеться 5 червня, тому слідкуйте за новинами на сайті Гете-інституту України, там буде вказаний точний час і посилання на цю інформаційну сесію. От, і за результатами, якби одне з таких унікальних явищ не тільки для міста Вінниця, а для всієї України загалом, що міста з'явилася окрема не тільки стратегія розвитку міста, а ціла окрема культурна стратегія як документ, такий план розвитку на майбутнє, і можемо сказати з ймовірністю 90%, що він буде реалізований.
Це приємно чути, дуже приємно чути, що він буде реалізований. Тобто, я так розумію, зараз ви говорите з позиції наших західних партнерів.
Так. І з позиції Вінниці також, <laughs> з потенціалу.
Ну, з позиції Вінниці тут ніяких питань взагалі не може бути. Ну що, я щиро дякую вам за участь в нашому проєкті. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Сьогодні в мене в гостях були Катерина Левченко, керівниця проєкту Європейського Союзу EU4Culture і в Україні, і Олексій Циганков, перший заступник директора департаменту культури Вінницької міської ради. Радий був вас сьогодні бачити, радий був з вами поспілкуватися. Не знаю, пані Катерино, чи мені вдасться ще раз вас запросити на ефір, но пан Олексій, це вже просто обов'язково маєте прийти до нас і розповісти про хід всіх тих процесів, які зараз будуть відбуватися. Ще раз наголошу на тому, що це процеси не одноденні, навіть не тиждень, не місяць. Вони дуже довготривалі з одного боку, з іншого боку, вони дуже глибинні. Саме тому, якби будуємо на віка, як раніше казали. Да? Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.